Він був спокійною і розважливою людиною і вважав, що щастя на боці того, хто задоволений. Багато хто знає його тільки як знаменитого філософа, хоча цей великий давньогрецький вчений зробив фундаментальні відкриття в біології, етиці, стилістиці, метеорології і естетиці. Античний мудрець Арістотель вірив в силу людського розуму, прагнув пізнати реальність, що існує незалежно від людських думок і бажань. Арістотель народився в триста вісімдесят четвертому році до нашої ери на півострові Халкідіка в Північній Греції. Його батько Нікомах обіймав почесну посаду лікаря при дворі македонського царя Амінти третього. Його вважають освіченим та авторитетним медиком. Він дав своєму єдиному синові хорошу домашню освіту. Ймовірно, в юності Арістотель був впевнений, що піде по батьківських стопах, і тому серйозно займався фармакологією та анатомією і, можливо, асистував батькові під час прийому хворих. В триста шістдесят сьомому році до нашої ери Арістотель виїхав з Македонії в Афіни продовжувати освіту. Під час подорожі юнак завдяки своїм знанням в галузі медицини зумів врятувати від зараження крові одного багатого городянина. Так уже в сімнадцять років Арістотель набув слави вправного лікаря. В Афінах Арістотель став слухачем академії давньогрецького філософа Платона. Уже за два роки здатному і працьовитому юнаку довірили читати лекції по риториці. Юний Арістотель завоював прихильність шістдесятилітнього Платона і по праву війшов в коло мудрих філософів-платоників. Хоча молодий філософ шанував свого вчителя, до поглядів Платона він ставився критично. Аристотелю приписують слова «Amicus Plato, sed magic amica est veritas». Платон мені друг, але істина дорожча. За двадцять років викладання в Академії Платона Арістотель створив роботи з логіки, фізики, риторики, філософські трактати про початки буття і про душу. В триста сорок сьомому році до нашої ери після смерті Платона філософ покинув Афіни і поселився в Малу Азію, у місто Атарней. Там правив інший вихованець Платона Гермій. Арістотель запропонував Гермію свою дружбу і безкорисливу допомогу в керуванні містом. Арістотель говорив: дружба найнеобхідніша для життя, тому що ніхто не забажає собі життя без друзів, навіть якщо б він і мав всі інші блага.
У злагоді та спокої з оточуючими Арістотель прожив при дворі Гермія три роки, а після його смерті повернувся в Македонію. Сорокарічний Арістотель був з почестями прийнятий при дворі. Македонський цар Пилип другий знаходив інтелектуальне задоволення в бесідах з великим філософом і незабаром запросив Арістотеля стати вихователем і вчителем царевича Олександра. Вісім років Арістотель був наставником майбутнього великого полководця і завойовника Олександра Македонського. Згодом історики скажуть, що якби в юності Олександр Македонський не отримав від Арістотеля таких глибоких знань в етиці, фізиці та логіці, він би не зміг так блискуче розробляти переможні воєнні операції. В триста тридцять п'ятому році до нашої ери, коли Олександр Македонський зійшов на престол, Арістотель відкинув пропозицію колишнього вихованця стати літописцем його славних перемог. Філософ перед ризикованими військовими походами віддав перевагу спокійним роздумам на лоні природи та заняттям педагогікою. Напередодні свого п'ятдесятиріччя Арістотель повернувся в Афіни, щоб заснувати власну філософську школу. Школа Арістотеля знаходилась неподалік храму Аполлона Лікейського і тому отримала назву Лікей або Ліцей. Викладаючи юнакам філософію, риторику та логіку, Арістотель відмовився від традиційної системи читання лекцій. Він навчав починаючих філософів у ході бесід і дискусій, при цьому прогулюючись з ними доріжками сада. Від грецького слова «періпато» – прогулянка походить ще одна назва школи Арістотеля – перипатична, а його послідовників називали перипатиками. Крім філософії, в школі вивчали фізику, історію, астрономію, географію. Арістотель говорив своїм учням, щоб мати успіх, потрібно догняти тих, хто спереду, а не чекати тих, хто позаду. Разом з учнями Арістотель зробив безліч відкриттів в різних науках, які послужили фундаментом для подальших досліджень на кілька століть уперед. Займаючись натурфілософією, Арістотель поділяв природу на неорганічний світ, рослини, тварин і людину. В політиці Арістотель класифікував форми державного устрою. Найкращим він вважав монархію, аристократію та помірну демократію. В естетику Арістотель увів поняття катарсису – очищення людського духу. Але після смерті Олександра Македонського в триста двадцять третьому році до нашої ери Арістотель опинився під погрозою. В Афінах, які перебували під владою Македонії, спалахнув антимакедонський заколот. Знаючи, що Македонський підтримував наукові дослідження Арістотеля, розгнівані афіняни вигнали шістдесятилітнього мудреця з міста. Останні місяці життя великий філософ провів на острові Евбея. Помер він в триста двадцять другому році до нашої ери у віці шістдесяти двох років. У працях Арістотеля сконцентрувався весь науковий духовний досвід Давньої Греції.
Пройшли століття, і наприкінці двадцятого сторіччя в Грецькій республіці карбували монети з портретом великого античного мудреця Аристотеля, який стверджував: всі люди від природи прагнуть знань.